Доброго всім ранку вдома. двадцять сьомого липня в українських кінотеатрах стартує показ психологічної драми «Батько». Зустрічаємо в етері режисера, співсценариста, виконавця головної ролі у фільмі «Батько» Олександра Кобзаря. Вітаю!
Доброго дня.
Ну, традиційне запитання, я, чесно кажучи, не уявляю, як ми можемо почати без нього. Розкажіть, про що цей фільм? Тільки, будь ласка, без спойлерів.
Е, Цей фільм е, і сина, сина і батька. Е, Ми <clears throat> про, е, про примирення з батьком, е, про ті, ну, складні моменти, які є, я думаю, що у багатьох людей, ну, в нашому житті. Ну, і це, це як, якщо так коротко. Я вас не чую.
Як ви визначите жанр цього фільму для глядачів?
Це драма з, і з елементами детективу. Інакше можна сказати, кримінальна драма.
А наскільки ви до цього фільму ставитесь як до автобіографічного? Я розумію, що на сто відсотків точно ні, якщо йдеться про кримінальну драму, але все ж таки, що ви там бачите свого, наскільки це для вас була важлива ця тема особисто для вас?
Ну, ви знаєте, кримінальна драма, ми всі, ну, ну, я вихідець, і у мене юність припала на дев'яності роки, у нашому житті було дуже багато криміналу, і цього не треба забувати. Ось, і я б не сказав би, щоб, що фільм автобіографічний, але елементи, якісь, якась, яке, якась ідея все одно, ну, була в моєму житті. І я дуже дякую своєму батькові, що, що він мені допоміг. Інакше я б, у мене життя було б зовсім інакше. Тому що, ну, юність, ще нерозуміння того, що як правильно жити, до чого йти. І тому я займався боксом, і такі, такі молодики, вони часто потрапляли в якісь кримінальні історії. Ось, тому е, щось автобіографічне все ж таки є, це ідея. Ось, а, а так, ну, ми З Сімором Гласенком написали історію. Ну, тобто він написав історію, я дав ідею, і ми працювали разом. І <clears throat> ну, ми, я думаю, що створили те, що задумували.
Вітаю вас з цим. І не можу не спитати, ми знаємо, що цей фільм – це ваш дебют в ролі режисера, але ви стали ще й продюсером фільму, і співсценаристом, і ще й зіграли головну роль. А яка з цих іпостасій найважливішою для вас була, найцікавішою та найважчою?
Ну, <clears throat> ви знаєте, я, я розглядаю режисуру. Режисер – це, по-перше, організатор. Тобто ці якості, вони, вони є в професії продюсер. Тобто воно все з'єдналося. І <clears throat> так для мене це було дуже важко, тому що я три іпостасі займав в цій історії, і мені дуже було, було складно все контролювати на, на, на майданчику знімальному, і робити підготовку, і відповідати за, за якісь фінанси. Ось. <clears throat> Але е, так сталося, що мені, е, що мені мене затвердила, можна так сказати, мене затвердила група для, щоб я зіграв головну роль. Тому що я не хотів, я хотів бути тільки в цій історії режисером. Але так сталося. Мені е, дуже цікаво було е, займатися режисурою. Мені дуже, я дуже люблю <clears throat> сцени, в яких е, немає мого героя. Ось, тому я, е, ну, я отримував задоволення від режисури.
Розкажіть трошки ще про знімальний процес, де він відбувався, проходив, коли велися зйомки, якісь цікаві моменти, може, з майданчику.
Мгм. Ем, Зйомки відбувалися в двадцятому році і восени. Потім ми, ми зняли два блоки, і нам, нам завадила, нам завадила, завадив коронавірус. І ми, я захворів, ми не вс-, не встигли дозняти певні сцени, і нам прийшлося чекати, почалася зима, і нам прийшлося чекати, коли вона закінчиться. Ось, ну, ми чекали, зробили підготовку і вже дознімали весною, ну, весна, ранньою весною, яка вона була схожа на, на, на осінь. Ось, і <clears throat> і потім ми, ну, дозняли і вже монтували, і вже робоча версія, закритий показ був вже в двадцять першому році <clears throat> восени, і ми вже почали після, по, після закритого показу, я вже робив звук для кінотеатрів, зробив, і, ну, почалася війна, і ми рік чекали. Чекали, ось. <clears throat> Я повернуся до, до минулого питання. Найскладніше, знаєте, що було? Це зніматись, ну, бути в кадрі і, і контролювати, ну, тому що мені потрібен був режисер з підказками, але <clears throat> у нас була домовленість з групою, з оператором, з, з сценографом, з, з художником-постановником і ще з кількома людьми, і вони, і ми приймали рішення всі разом. Тобто я в кадр ставав, грав, і потім ми дивилися і, і вже там приймали рішення. Ой, цікаво, ну, цікавих моментів, ну, при зйомці було, ну, було багато. У нас була, ну, дуже гарна атмосфера на, на майданчику, тому що ми, ми якось, ну, ми вірили, нам всім подобався матеріал, і <clears throat> всі були заряджені. Тим паче у нас була експедиція, ми знімали в Бердянську, ми були там дев'ять днів, і море, атмосфера, людей немає, тому що це вже восени було. І це, ну, дуже, дуже гарні спогади, і ми, ми дуже надіємось на те, що ми в найближчі, най-, найближчі дні знову зможемо приїхати туди і згадати все, і, і привітатися з українцями.
А, Я знаю, що е, прем'єра фільму відбулася в Чернівцях на фестивалі Миколайчук Open. Як публіка сприйняла стрічку, які, які перший фідбек, перші враження від глядачів?
Ви знаєте, на жаль, мене не було на прем'єрі. Я був з театром в Ірландії на гастролях, але, але наші мої <clears throat> партнери Film U A Distribution, які займаються прокатом, вони були присутні і дуже тепло сказали, що дуже тепло від глядач, глядач відреагував на, на фільм, і, ну, деякі несподівані, несподівані якісь думки навіть у деяких наших виявилися. Ну, дех-, дехто сказав, що такого кіно ще не було в Україні і що це щось нове і для українського кіно.
Дякую вам. В етері «Ранку вдома» режисер, співсценаріст, виконавець головної ролі у фільмі «Батько» Олександр Кобзар. Дякуємо за вашу роботу, за те, що знайшли час завітати до нас. І, звичайно, запрошуємо глядачів переконатися в тому, що такого кіно ще не було, на великих екранах України з двадцять сьомого липня. Дякую.
Дякую, до побачення, до зустрічі.
На все добре. Дякую.
Дякую.